І далі ми говоримо про ті проблеми, які у нас існують в енергетиці, бо останнім часом ворог координує і спрямовує свої зусилля на те, щоб максимально знищити ті об'єкти енергетики, які забезпечують нас усім необхідним у побуті, щонайменше, не кажучи вже загалом про ситуацію в країні і загалом, що стосується фронту. Отже, під прицілом державні та приватні електростанції, високовольтні підстанції «Укренерго», об'єкти газу і нафтовидобувної галузі. Найбільших втрат зазнала державна компанія «Центренерго», яка втратила всю генерацію і обидві її станції, це, зокрема, Трипільська ТЕС на Київщині, Зміївська на Харківщині, зараз зупинилися. Про те, як виживатимуть міста і наші жителі в таких умовах, звідки братимемо генерацію, які шанси швидко відновити зруйновані підприємства і що далі, враховуючи, що, очевидно, обстріли триватимуть, про це говоримо сьогодні. І в нашій студії голова Асоціації енергоаудиторів України Вадим Литвин. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітання, дякуємо, що завітали до нашої студії наживо. І мені здається, було б не зле почати з невеликого лікнепу, причому з прицілом на розуміння наших слухачів і глядачів Ютуба, яку роль в енергобалансі відіграють підприємства, які називаються цими абревіатурами ГЕС, ТЕС, ТЕЦ, ну і ще зустрічається ДРЕС, Державна районна електростанція. Чи це суто адміністративні нюанси, чи там є якісь іще? Розкажіть, будь ласка.
Ну, дивіться, є декілька видів електростанцій, тобто атомні електростанції, те, що називається АЕС, вони працюють приблизно з базовим навантаженням, тобто постійно, часто їх вмикати, вимикати, навіть регулювати потужність ну, неможливо, там дуже в невеликих діапазонах. І, відповідно, далі у нас включаються гідроелектростанції, як правило, ввечері, зранку, які можуть швидко набирати потужність, швидко зупинятися і, відповідно, відповідають за балансування. Але, на жаль, їх не так багато по потужності, по виробітку. І підхоплюють це далі так звані теплові електростанції, те, що називали ДРЕС, це якби державні районні, великі теплові електростанції, і ТЕЦ, теплоелектроцентрали. Тобто вони відрізняються в основному тим, що якщо теплоелектростанції ТЕС, вони генерують переважно електроенергію, тобто тепло для них не є особливим продуктом, ну хіба що там на місто супутник, то ТЕЦ, у неї основна задача генерувати якраз теплову енергію і попутну електроенергію. Ну, тобто це більше про опалення, там гаряче водопостачання, але вони також працюють на або природному газі, або на вугіллі, і, відповідно, також досить маневрові, тобто можуть набирати потужність, збавляти потужність і от відпрацьовують нас в якраз пікові години.
Ну і зрозуміло, чому ворог обирає цей ланцюжок, де задіяні все те, що задіяні ті об'єкти, які якраз постачають тепло, газ, світло, тому що одний газ, який теж потрібен для роботи. Якщо говорити зараз, оцінюючи ситуацію останніх ударів, наскільки критична є втрата частини ось цих ТЕЦ, ТЕС, ГЕС для проходження опалювального сезону?
Ну, це, в принципі, якби, дуже важко. Да? Тобто, перше, ми маємо втрату генерації, друге, ми маємо втрату мереж, тобто навіть якщо у нас би була десь генерація в одній частині країни, або ми могли би закупити цю електроенергію зовні, тобто ми не завжди можемо її передати до кінцевого споживача. Тобто, тому це дійсно, ну, якби, важко. І, ну, тут ми можемо з точки зору, якби, людей говорити в першу чергу про те, як би ми могли допомогти енергосистемі, ну, краще справлятися, тим самим допомогти самим собі з тим, щоб було менше аварій, і принаймні у нас не шкодилися ті частини електромереж чи систем подачі теплової енергії чи електричної енергії, на яку ми можемо повпливати там на рівні наших будинків, наприклад.
Я розумію, що ви про енергоощадливе використання приладів, і тут у мене питання, я сам неодноразово і повторюючи заклики Укренерго, там інших представників енергетики, повторював разом з моїми колегами, що розподіляйте в часі, використовуйте прилади ощадливо, а з іншого боку, якщо в тебе вмикають електроенергію на 4 години на добу вночі, то розподіляй, не розподіляй, а тобі треба там попрати чи ще щось зробити важливе для себе.
Ну, дивіться, навіть в цьому випадку у нас якби, ну, є можливість на це вплинути. Ну, по-перше, старайтеся не вмикати це прямо от сходу. Да? Тобто у вас вмкнули електроенергію, ви в першу хвилину почали вмикати, або навіть там не вимкнули свій там електробойлер, пральну машину чи ще якісь потужні прилади. Ну, тобто ми там не говоримо про зарядку смартфонів там, чи павербанків. Тому що якраз з моменту цього включення це якби одна з найбільших таких проблем для мережі, коли можуть не витримати не так, можливо, великі мережі розподільчі, як мережі вашого будинку. Да, коли всі вмкнулися, у вас, ну, в кращому випадку вибило ввідний автоматичний вимикач, в гіршому випадку, якщо його там або неправильно підібрало, або зламало, щоб воно, ну, не вибивало, умовно кажучи, може бути там пожежі в мережі, перевищення напруги і, відповідно, інші якби негативні явища. З іншої сторони, треба продумати питання, ну, заміщення. Да? Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про ті ж самі електробойлери і про, наприклад, Київ, де гаряче водопостачання централізовано збереглося, або там про новобудови, де є газові котельні, і в більшості з них, ну, це передбачено, тобто можна запуститися не від електробойлерів, а запустити підігрів води від газових котлів. Тобто це варто зробити, тому що це теж велика потужність, причому вона якраз от в ці періоди, коли мали працювати теплові електростанції, це раз, і друге, це, ну, якби, ну, напевно, саме велике навантаження. Тобто, якщо ми беремо от і в часі, і по потужності, то електричний водонагрівач – це десь від 1 до 2 кВт, і він працює довго. Да? Тобто ви спустили там помити руки буквально, і він вмикається. Тому на це ми можемо вплинути. Ну, знову ж таки, якщо хто живе в приватному секторі, є можливість використовувати замість електроопалення, наприклад, твердопаливний котел, то це, ну, теж було б варто зробити. Ну, я думаю, що там якраз вже люди пристосувалися і в цьому напрямку якраз і працюють.
Якщо повернутися від такої суто побутового рівня на рівень, так би мовити, загальнодержавних мереж, яку кількість електроенергії ми здатні взяти з-за кордону за рахунок приєднання до ЕНТСО-І, і яку кількість енергії ми здатні розподілити територією?
Ну, тут я, на жаль, відповісти не зможу, тому що це якби інформація, яку, ну, напевно, знає тільки там обмежена, і, напевно, це правильно, кількість осіб, які займаються цим перерозподілом, але в будь-якому випадку цей обсяг обмежений, наскільки я пам'ятаю, десь там оцінки коливалися від 1 до 2 гігават, те, що ми можемо взяти за кордону, але знову ж таки питання його там перерозподілити далі і, ну, оплатити це, тому що ми знову ж таки беремо це в досить ну, період, коли вона і там дорога, да, тобто і відповідно це вже, ну, скажімо так, економічно обґрунтовано, тому треба, в принципі, продумувати от питання, ну, в першу чергу, мінімізації, тобто це і на рівні підприємств, розподілення цих графіків, ну і далі вже дозакуповувати того, чого нам не вистачає, для того, щоб пройти, ну, і опалювальний період, ну і саме головне там зберегти і якийсь хоча б мінімальний рівень комфорту, і виробництво, те, що у нас, ну, повинно працювати.
Ну, якщо коротко про ці обстріли, вони ж і раніше відбувалися, і так само об'єкти енергетики страждали, відновлювали, встигали або там трошки пізніше, але в будь-якому разі зараз ситуація відрізняється чим? Тим, що дуже розбите, не встигають, тому що немає там якихось деталей, чи яка проблема?
Ну, дивіться, якщо ми от зараз порівняємо наші графіки відключення в цьому році, згадаємо період 2022-2023 рік, то я би навіть сказав, що зараз, ну, напевно, трошки простіше, да? Тобто менше відключень, чим тоді було. І не це минуле літо також, ну, теж можете згадати. І тут якби, ну, просто величезна вдячність енергетиків, тому що, ну, якщо чесно, тобто ну, мені важко уявити, як вони можуть і встигають збирати систему, щоб вона принаймні так працювала наразі.
Пане Вадиме, щодо тієї генерації, яка є на сьогодні, на чому все тримається, коли, здавалося б, нищать і руйнують?
Ну, знову ж таки, частина станцій теплових і гідро, і атомних працює. Це дуже добре. А ще, якби хотілося б, ну, скажімо так, похвалити, напевно, ряд міст, які за цей період впроваджували в себе так звану розподілену генерацію. В першу чергу це системи на базі когенераційних газових електростанцій, твердопаливних електростанцій, які дозволяють генерувати, можливо, невеликій кількості енергію, але по місту. І саме головне, якщо на рівні міст там, чи містечок, забезпечувати живленням критичну інфраструктуру, таку як котельні, таку як система водопостачання і, напевно, одне з головних – це система водовідведення і каналізації, для того, щоб міста могли, ну, якби жити і функціонувати. І, відповідно, якщо там пережити на рівні, ну, якби квартири окремої там, чи будинку там кілька годин, чи навіть там півдня без електроенергії, в принципі, нормально, то, наприклад, без водопостачання, і от в Києві ми це знову ж таки не дуже, дуже давно відчули, навіть там півдня це вже, ну, якби вже проблема. Тому це якби додатковий такий посил, який, ну, якби відпрацював, і вже, наскільки я знаю, багато є таких, ну, скажімо, станцій системних, тому що ми зараз не говоримо про просто генератори дизельні, тому що це, ну, прям аварійне рішення, тоді як система на базі когенераційних установок, системи на базі тих самих гібридних інверторів, це якби рішення, яке працює протягом, ну, не тільки військового часу, але додає стабільності мережі і в мирний час, або там, ну, коли з енергосистемою більш-менш все нормально.
Тобто, будучи розбудованою, така система з нами і залишиться, і далі працюватиме в разі з мінімізації воєнних загроз, якщо я вас правильно розумію. До нас приєднався Іван Плачков на хвилі Українського радіо. Пане Іване, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю, вітаю, доброго здоров'я всім.
Яка загроза, що Росія зараз знову почне бити чи по розподільчим системам атомних електростанцій, чи по самим електростанціям? Як ви оцінюєте такі ризики?
Ну, дивіться, Росія вже б'є по підстанціям і, на жаль, наші атомні станції не можуть видати ту потужність проєктну, і вони розвантажені. І це <clears throat> погіршує ситуацію в енергосистемі, збільшує дисбаланс, і тому енергетики застосовують такі жорсткі графіки відключень для того, щоб збалансувати і не допустити такого тотального блокауту чи блокауту, серію блокаутів, які приведуть до розділення енергосистеми на острови. Що стосується ударів безпосередньо по атомним станціям, я думаю, що їх не буде. Чому? Тому що якщо буде удар безпосередньо по атомній станції, це загроза не тільки Україна, це загроза всьому світу. І я думаю, що будуть застосовані дуже жорсткі санкції після цього, як мінімум.
до, перш за все, російського Росатому. Я думаю, зупиняться всі проекти за кордоном російського Росатома, там до керівництва і так далі. І, ну, я кажу, як мінімум. Наскільки я знаю, зараз терміново збирається Рада директорів МАГАТЕ для того, щоб обговорити безпосередньо от удари по підстанціям. Це теж небезпечно, тому що це може привести до аварійної ситуації на атомній станції, коли атомна станція аварійно буде відключатися, а це такий не штатний режим і теж може привести до всіляких таких речей.
Угу. Пане Іване, нагадаю слухачам, що колишній міністр палива та енергетики Іван Плачков зараз з нами на зв'язку. І щодо допомоги міжнародних партнерів у зміцненні, у ліквідації наслідків, якщо такі є, і, зокрема, про те, як на цю допомогу може вплинути наслідок тих корупційних скандалів, ось які зараз відкриття відбуваються в Україні. Як ви оцінюєте ситуацію?
Ну, я думаю, що допомога буде продовжуватися. Наші партнери не залишать енергетику України без допомоги, і вона дуже суттєва. Це, перш за все, обладнання, потужне обладнання, це і трансформатори, вимикачі, це кабельна продукція, ну і багато-багато іншого. Але ми знаємо, що зруйновано більше половини енергетичної інфраструктури, і атаки продовжуються. І от сьогодні була атака на півдні України по енергетичним об'єктам. Тому ситуація така дуже складна, і ми повинні розуміти, перш за все, економити електроенергію і бути готовими до таких достатньо довготривалих відключень електроенергії, але ми повинні бути готові до відключень і теплоносія, і тепла, особливо в містах з централізованим теплопостачанням, тому що можуть виникнути і аварійна ситуація, може виникнути і можуть бути ще додаткові удари.
А, панове, напевно, до вас обох буде запитання по черзі. От саме про теплопостачання і централізоване. Якщо буде удар, який, скажімо, от почнуться морози, там я нещодавно читав цифри, то панелька промерзає, в принципі, за добу, якщо не відновити теплопостачання. Який вихід? Тільки злив теплоносія, щоб не замерзали систему, щоб не було Алчевська умовного там в масштабах там пів Києва чи якісь такі речі. Чим тут можна зараджувати? Які варіанти, який план Б?
Пане Вадиме, з вас, наприклад, давайте почнемо.
Ну, дивіться, перш за все, треба підготувати свої будинки, щоб вони дійсно довше протримались, тому що та ж сама панелька може протриматись там не добу, а більше. Все залежить від того, чи вона підготовлена. Ну, як мінімум, мають бути утеплені трубопроводи на горищах, трубопроводи в підвалах. З того, що ви сказали про злив систем, це теж до цього треба бути готовим, щоб можна було там протягом там години, двох після там умовного сигналу зробити це, і бажано зробити силами самих мешканців, тому що теплопостачальні підприємства фізично не зможуть, ну, обійти всі речі. Але ну, якби, якщо говорити про загальну стійкість, то система централізованого теплопостачання, ну, якби має змогу, ну, якби підстрахуватися в деяким випадкам або резервними джерелами, або перепідключенням на іншу котельню чи там на іншу ТЕЦ, для того, щоб, ну, мінімальну подачу залишити, ну, якби залишити. Тому тут якби варіанти, ну, скажімо так, підтримання чи принаймні уникнення величезної аварії є, але, ну, знову ж таки, до них треба готуватися, причому не тільки на рівні підприємства, але й на рівні самого будинку.
Пане Іване, що додасте?
Ну, дивіться, ми енергетики підготували енергетичний комплекс до опалювального сезону, але без запасу міцності. І, на жаль, резервних джерел дуже небагато. Їх не буде достатньо для того, щоб перекрити, наприклад, пошкодження якоїсь великої ТЕЦ. Тому от те, що злити воду, це ну, перше і найбільш актуальне. Тому для того, щоб це сталося, обов'язково треба перевірити системи кожного будинку на наявність запорної арматури, щоб вона була ісправною. І до кожного будинку повинна бути закріплена людина, яка за це відповідає професійно, щоб не бігати і шукати, а що де, а де той вентиль, а де то це. Вже сьогодні кожний будинок повинен мати людину, яка зможе це зробити, тому що дійсно, якщо будинок витримує там добу, то іноді стояки, трубопроводи, вони можуть, залежно від яка буде температура, і набагато швидше. Це 4 години, 5 годин. <clears throat> Тому злив теплоносія це дуже, дуже актуально. Ну, по-друге, я думаю, що зараз треба Подивіться, наскільки достатньо і облаштовані пункти незламності для того, щоб люди могли на цей період, бо відключення може бути і декілька годин, а може бути декілька діб, залежно від обсягів руйнування, щоб люди могли перечекати. Там повинно бути все необхідне, там повинно бути тепло, там повинно бути там ліки, продукти харчування і так далі. І я думаю, що всім можу порадити уже сьогодні де знаходити друзів, знайомих, родичів десь в селах, в містах, в районних центрах, там, де є традиційне опалення, для того, щоб теж можна було в цей період, поки енергетики будуть відновлювати, можна було перечекати там стільки часу, скільки потрібно. Я зараз не кажу про таку евакуацію і так далі. Просто на всякий випадок у нас повинен бути такий варіант Б.
Ну так, план Б, а можливо і В. І ви зараз приєднуєтеся до когорти тих спеціалістів, які якраз говорили про те, що якщо з міста виїжджайте, але з іншого боку не у всіх є такі можливості. Якщо раптом ситуація погіршуватиметься, треба знати, які варіанти от щодо зливу води елементарно людина, але професійна заклики теж бачу.
Алло.
І якщо говорити про, повертаючись до зруйнованих тих ТЕЦ і ТЕС, які на сьогодні є, то наскільки реально відновити їх до кінця опалювального сезону? Про що йдеться? Бо з одного боку нібито і захист був, нібито не повністю має бути пошкодження. Інформація ж є про те, що зупинили повністю роботу. Це означає наскільки? Як наші енергетики дають раду зараз?
На жаль, тут прокоментувати не зможу, тому що немає такої інформації. І з того, що якби бачу тут уже як споживач, да, тобто, що дійсно ця, ну, швидкість відновлення, вона досить велика, і енергетикам треба, ну, якби, не знаю, там низько вклонитися за те, що це робиться. Ну, сказати, наскільки це можна зробити, я думаю, що навіть ті, хто дотично до цього, 100% стверджувати не може, тому що, ну, ми ж не знаємо, що прилетить там завтра, післязавтра чи навіть сьогодні. Тому треба, як завжди, напевно, готуватися до найгіршого, а сподіватися на найкраще.
А на місці громад що можна зробити, якщо ми беремо от уявно всю центральну систему, яка об'єднана, і якщо ТЕС, наприклад, десь на Київщині зупиняє роботу, це ж не означає, що тільки Київщина там умовно залишається без енергетики. А якщо на рівні громад, що можна зробити?
Ну, по громадам, в першу чергу, необхідно забезпечити резервним живленням критичну інфраструктуру. Тобто я вже казав про ті ж самі когенераційні установки.
Це вже мало б бути зроблене, правильно?
І в більшості громад, наскільки я знаю, як мінімум дизель-генератори для таких систем, вони вже якби встановлені і можуть, ну, функціонувати. А наступний момент, багато громад Ще там попередні сезони вони готували так звані мобільні котельні. Зрозуміло, що там забезпечити весь багатоквартирний фонд ними, ну, неможливо, але принаймні лікарні, принаймні якісь школи, які можуть там виступити в режимі, ну, пунктів обігріву, там навіть приготування їжі, це якби можливо, ну і це треба якраз зараз підняти, перевірити, що було зроблено, можливо, встигнути дозробити ще якісь дії, поки що у нас там погода тепла. Знову ж таки, в цьому сезоні з того, що стало, ну, якби гірше, тобто додалися удари по газовій інфраструктурі, а так як у нас система теплопостачання переважно, ну, я б сказав, напевно, більше 80% зав'язані на газ, то тут бажано мати, ну, резервування ще і, ну, якби по виду палива. Да? Тобто от, виграють громади, які в свій час встановили, наприклад, твердопаливні котли, там на трісці, або мають мобільні чи котельні, які модульні, які можна перевести, поставити, підключити до об'єктів критичної інфраструктури і забезпечити обігрів тих самих лікарень, наприклад, там, чи дитячих садків. Це якби плюс. Ну, якби, на жаль, от орієнтація на саме газ і оці, ну, якби тарифи, які штучно стримували розвиток, ну, альтернативних, скажімо так, джерел в цьому напрямку, зараз починає відігравати з нами, ну, скажімо так, не дуже.
Злий жарт.
Вилазити боком, скажімо прямо. Пане Іване, що додасте в цьому сенсі?
Дивіться, я ні там перервався зв'язок, я не всі питання почув. Ну, я хочу звернути увагу на дійсно складну ситуацію по газу. Ми накопичили газ біля 13,5 мільярдів кубів, і це ну, якби було достатньо при двох умовах. Це середньостатистична зима і збереження того обсягу видобутку власного газу. Ми знаємо, що останні удари по газовидобувним підприємствам, ну і як результат значно знизився обсяг видобутку газу десь в районі 25-30%. Тому у нас може бути дефіцит газу. Я думаю, це наприкінці зими, хоча вже ми закуповуємо газ з Європи для того, щоб компенсувати оце зменшення власного видобутку. І, на жаль, продовжуються удари і по газорозподільчим мережам, магістральним. Тому, ну, треба якби бути готовим к тому, що на якийсь період І поки, знову повторюю, енергетики не відновлять це обладнання, бути готовими, що буде і будуть перерви в газопостачанні. Але я можу сказати таку річ, що сьогодні енергетики, вони відновлюють за такі терміни, що дивують навіть мене, який, ну, якби багато років вже в енергетиці. Якщо ми ту якусь роботу робили раніше за місяць, там півтора, зараз енергетики її виконують, ну, за тиждень, а може і менш. Тому енергетики готові, ми знаємо, вони будуть це робити за короткий термін, але все залежить від трьох факторів. Перший фактор – це яка буде зима, яка погода.
10 секунд.
Другий фактор – це наскільки будуть інтенсивні удари, от якщо вони будуть.
Угу. І третій фактор, пане Іване, в нас часу обмаль.
Да, і третій фактор – це залежить від того, як ми зможемо економити електроенергію і теплову енергію.
І я б ще додав четвертий, як поборемо корупцію. Пане Іване, дякуємо за розмову.
Так.
Вадим Литвин та Іван Плачков були на зв'язку зі студією Українського радіо. Це була програма «Сьогодні зранку» з Оленою Зелінченко та Романом Колядою. Будьте з нами.